Очищують місто від непотребу. На вулиці Великій Морській прибрали рекламні конструкції, які відволікали водіїв. Чим зумовлені такі зміни та скільки білбордів ще треба зняти, дізнавалися мої колеги. Усі подробиці далі у сюжеті.
Ще вчора кілька величезних рекламних конструкцій на вулиці Великій Морській нависали над усією шириною проїзної частини. Білборди відвертали увагу водіїв від дороги та провокували дорожньо-транспортні пригоди. Сьогодні їх демонтували.
Станом на сьогодні одним з комунальних підприємств міста Миколаєва розробляється нова схема організації дорожнього руху із залученням світлофорних об'єктів з метою організації реверсивного руху по мостовій Варварівській переправі. Однією з вимог від управління патрульної поліції до цієї схеми було необхідність демонтажу рекламних конструкцій на заїздах та виїздах із мостової переправи. Робочим органом Департаментом архітектури та містобудування було підготовлено документи на демонтаж цих конструкцій. Департаментом проведено роботи з демонтажу.
Прибрати старі рекламні білборди допомогло управління патрульної поліції. Тепер спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ, який опікується засобами регулювання дорожнього руху, зможе безперешкодно реалізувати свій проєкт. У департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції кажуть, нині Миколаїв дуже захаращений рекламними конструкціями, тож їх поступово будуть демонтовувати.
Миколаїв на зараз дуже засмічений такими конструкціями, оскільки рекламодавці не доглядають за ними, їх постійно попереджаємо. І коли закінчуються дозвільні документи, робочий орган видає накази на демонтаж, ми приступаємо до робіт з демонтажу.
Наступними стануть білборди на цій же вулиці, але з іншого боку мостової переправи. Їх приберуть вже найближчим часом. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».